В Калуші працівники Державтоінспекції затримали дев'ятнадцятирічного викрадача автівки. Молодик потрапив всередину автівки, розбивши бокове скло. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, парубок мчав по дорозі на великій швидкості. Інспектори ДАІ, які наглядали за безпекою дорожнього руху, відразу зафіксували перевищення швидкості синіх «Жигулі» з вибитим вікном. Коли правоохоронцям вдалося зупинити автівку, правопорушник намагався втекти через розбите вікно. Зусилля зловмисника виявилися даремними, тож його затримали. Парубок явно перебував у нетверезому стані.
Одразу ми відреагували і е, почали рух з даним автомобілем. Доїхали ми до вулиці Івано-Франківська, де даний автомобіль звернув праворуч та не справився з керуванням, заїхав в кювет. Після чого е, громадянин, який знаходився в автомобілі, намагався втекти, був нами затриманий. Під час спілкування з водієм ми від нього почули різкий запах алкоголю з ротової порожнини. Відвезли його в Калуську Ц Р для освідчення, що показало в нього позитивний результат алкоголю в крові.
Уже слідчим молодик зізнався, оковиту випивав на дні народження приятеля. Відтак, попрямувавши до крамниці за цигарками, помітив автівку, яку вирішив красти. Чому, пояснити так і не зміг. Власниця авто про його викрадення дізналася уже від правоохоронців. Жінка зізнається, була одночасно шокована і приємно здивована, адже автівку відшукали ще до того, як вона встигла помітити її зникнення. Правопорушникові за таку витівку загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.